Онлайн-школа програмування Stemvar.com.ua вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики і сьогодні з вами на уроці розглянемо наступну тему – резервне копіювання даних. Знання цієї теми дозволять вам зберегти важливі для вас дані або інформацію, яку ви тримаєте на комп'ютері. Давайте з вами розпочнемо з наступного питання. Сьогодні більшість комп'ютерів у світі приєднана до мережі інтернет. І безумовно, що ця мережа, вона на сьогоднішній день використовується так само і для збереження даних. Все більше і більше використовують так звані хмарні технології для того, щоб там зберігати важливі для нас дані. І навіть у випадку втрати комп'ютера унаслідок надзвичайних подій ці дані надійно захищені, оскільки ці компанії, які надають доступ до хмарних сервісів, вони дублюють ці дані по декільком сервісам в різних частинах світу. Єдине, що тут треба мати на увазі, що якщо ви користуєтеся хмарними сервісами, то у вас має бути надійний пароль та двофакторна аутентифікація, оскільки ці дані вони знаходяться не на вашому комп'ютері, а на віддаленому сервісі. І ви можете отримати до них доступ, лише не втративши власний обліковий запит. Лідерами у світі з хмарних технологій та з надання сервісів збереження даних на віддалених комп'ютерах є наступні компанії. Це Amazon, Google, Microsoft. Ці три компанії, вони надають велику кількість можливостей збереження ваших даних персональних як на платній основі, так і на безкоштовній основі. Наприклад, якщо брати Microsoft, то це сервіс OneDrive, який дозволяє зберігати до 15 ГБ безкоштовно. Якщо вам необхідно зберігати більшу кількість даних, то у них є платні тарифи, які дозволяють розширити ваше хмарне сховище. Компанія Google з Google Drive теж дозволяє зберігати необмежену кількість документів та має певний тарифні плани для комерційного застосування. І так само компанія Amazon теж надає сервіси для збереження даних. Окрім цих компаній, існують ще інші компанії, але ці три компанії у світі є ключовими гравцями. Тому, безумовно, що одним з основних моментів для того, щоб не втратити ваші дані, є збереження важливих для вас даних на хмарах, на так званих хмарних сервісах, наприклад, від компанії Google, Microsoft або Amazon. Окрім того, що ви можете зберігати ваші дані на хмарних сервісах, необхідно ще розуміти про те, що все ж таки існує, да, можливо, вона маленька ця ймовірність, але тим не менш існує ймовірність втратити доступ до ваших облікових запитів на цих хмарах. Тому дуже важливі для вас дані, які, ну, ви, якщо загубите, для вас це буде велика проблема, ось, то можна ще зробити наступний спосіб захисту. Це зберігати дані важливі на з'ємних носіях, флешках, зовнішніх жорстких дисках, робіть резервні копії також. Тобто те, що для вас важливо, ті дані, які ви не хочете втратити, є декілька способів. Перший спосіб – це зберегти на хмари, ось. І другий спосіб – це зберегти на з'ємні носії. І це збільшить ймовірність того, що ви не втратите доступ до ваших даних у будь-якому випадку. Далі треба розуміти наступне, що окрім того, що ви можете зберігати в інтернеті на хмарах свої певні дані та на зовнішніх носіях, крім резервного копіювання на зовнішніх носіях та хмарах, майте на увазі, ваша операційна система, наприклад, Windows, має вбудовані програмні засоби, які дозволяють створити резервні копії даних, які будуть зберігатися і на вашому комп'ютері. Якщо ваш комп'ютер буде цілий та не пошкоджений, то ви без великих проблем зможете поновити ці дані. Ось як приклад, подивіться, як зробити резервну копію в операційній системі Windows. Давайте я вам зачитаю наступну інформацію. Більшість операційних систем мають у своїй складі засоби створення резервних копій даних. Ці програми зазвичай здійснюють копіювання даних для відновлення операційної системи на іншому диску або в мережі, а також створюють архіви файлів користувачів. Для створення резервної копії файлів слід: перше. Відкрити вікно налаштування резервного копіювання, пуск, настройки, оновлення та захист, резервне копіювання. Вибрати у групі резервне копіювання з використанням банку файлів. Додати диск для першого запуску резервного копіювання або посилання, інші параметри для наступних.
Вибрати диск, на який будуть записувати резервні копії файлів. У вікні виберіть диск. Вибрати посилання інші параметри у групі резервне копіювання з використанням банку файлів. Установити у вікні параметри резервного копіювання значення властивостей резервного копіювання. Да? Тобто ми розуміємо, що операційна система Windows дозволяє зробити резервну копію, окрім того, що її можна зберігати як на самому комп'ютері, так її можна і на якийсь зовнішній носій даних перенести. Да? Тобто, якщо у вас, наприклад, вже є повноцінна працююча операційна система на комп'ютері, вона налаштована, то бажаним моментом буде створити резервну копію у випадку, якщо ураження вірусів або у випадку втрати якихось даних, то ви зможете з резервної копії поновити. Ось, власні дані, власний образ вашого жорсткого диску, ну, скажімо такими словами. Далі, операційна система Windows має інструменти, які дозволяють зробити резервну копію ОС, тобто те, про що я вам казав, що не лише дані можна, а можна навіть саму операційну систему. Ось подивіться, у нас створення резервної копії, представлені вікна образу системи, да, тут створити образ системи ви знаходите в полі пошуку, і відкривається у вас розділ, де ви зможете налаштувати всі параметри для того, щоб створити образ системи вашої операційної системи. У результаті на обраному носії буде створено файл образу системи вашого комп'ютера. Ще один спосіб захисту системи від збоїв є створення так званих контрольних точок відновлення. Да? Тобто мається на увазі ті параметри вашої операційної системи, які встановлені на певний момент часу, їх можна записувати у випадку, якщо ці параметри змінилися і це призвело до того, що ваша операційна система перестала працювати, то можна поновити ці контрольні точки. І ось далі наведено, яким чином можна це зробити. Дивіться, для налаштування значень параметрів створення контрольних точок користувачем або відновлення системи з використанням контрольних точок потрібно виконати пуск, система Windows, панель керування, відновлення настройки, відновлення системи та відкрити вкладку «Захист систем». У вікні властивості системи обрати контрольну точку. І ось далі ви вже зможете поновити вашу операційну систему до робочого стану. Давайте з вами далі поглянемо на відео, да, тому що за скрінами, можливо, не дуже зрозуміло. Ось у мене я взяв скріншот зі свого робочого столу і зараз запущу відео, куди зайти, щоб створити резервні копії та відновлення системи. Ось тут продемонструю, уважно дивіться.
Знаходимо пошук, вводимо параметри операційної системи. Зайшли, далі обираємо оновлення та безопасність. І ось тут є вкладка «Восстановити», яка дозволяє оці точки відновлення системи обрати, та служба архівації, яка дозволяє заархівувати якісь дані з вашого диску важливі, наприклад, перенести їх на зовнішній носій. Ось ці основні моменти, їх можна знайти дуже просто, ввевши параметри до пошукового поля в вашій операційній системі, яке знаходиться в панелі «Пуск». Добре, давайте з вами тепер підведемо підсумки. Ми розглянули з вами тему копіювання даних, розглянули, як захистити свої дані і пам'ятаємо, хто володіє інформацією, той володіє світом. Тому важливу для вас інформацію зберігайте, використовуйте хмарні сервіси від Google, від Microsoft, від Amazon, використовуйте резервні копії важливих для вас даних на зовнішніх носіях. І це допоможе вам, по-перше, не втратити власні важливі для вас дані і, по-друге, забезпечити роботу вашої операційної системи, якщо брати до уваги ті інструменти, які ми з вами розглянули, щоб зберігати вашу операційну систему, яку ви використовуєте на прикладі Windows в робочому стані. Я радий, що ви залишаєтесь з нами, підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!